Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас 19-та серія по проходженню гри Cities Skylines 2. Я трошки за кадром після того, як розмітив, ну, як докупили ми от ці частинки, трохи за кадром добудував. Зараз подивимося, що ми добудуємо, а ви спочатку влупіть вашу козацьку вподобайку, підпишіться на канал, ну і обов'язково залиште будь-який коментар. До речі, ще хочу підмітити, що ця серія буде таким, ну, скажімо так, паузою саме проходження Cities Skylines. Я допроходжу острів на нашому каналі, це буде фінальні серії, і буде один або два епізоди острову, і буде стрім. На стрімі ми розіграємо декілька копій острова. Тому обов'язково підпишіться і слідкуйте за новинами та оновленням. Ну, а поки погнали. Так, що я за кадром? Я нагадаю, ми купили ось оці такі додатково клітиночки, щоб уже забудовувати прибережну зону. Я за кадром поставив ось трамвайне депо для нашого поселення. Ось тут таку розв'язочку, щоб не проходили, не зупиняли. Тут доволі навантажене коло. Ось вони. Доволі простий маршрут. Все простеньке. Ось вони ходять в дві сторони. Будемо ще розширювати, тому що, в принципі, тут трамваїв вистачає. Будемо збільшувати. У нас тут поселення, тут поселення, ну, тобто, так, на майбутнє, скажімо так. Ну, і що... Та, іначе все. Якщо не помиляюся, можливо, десь щось там добудував. Точно, ось підправив перехід, бо він там, ну, мені не подобалося, як він виглядав. Давайте я його закрию. Та і все. Все. Мені здається, все. На цьому. Більше нічого за кадром я не робив. Чомусь так підтормажує гра. Можливо, ще не до кінця текстури перевантажилися. Але чи так завжди, чи... Ну, трохи є. Трохи є якісь підтормажування. Сподіваюся, трохи Розійдеться. Так, і що, які плани зараз? Так як ми відкрили вже можливість будувати порт, ось він у нас. Я думаю, що ми і все-таки побудуємо цей порт десь, ну, десь ось тут поряд. Єдине, що чомусь мені дуже хотілося його розмістити ось в цьому місці, але тут не хоче ставати, бо якось накладається з дорогою. Чому саме тут? Бо і хочеться, щоб поїзд під'їжджав, можливо, буде, ну, зробити таку зупиночку потягом сюди, в метро, все затягнути, щоб усе було поряд і дуже швидко розтягувалося. Давайте зараз попробуємо, подивимося. Мабуть, з цього і почнемо.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
У нас знову пожар лісу.
Increasing areas of forest are being engulfed by flames.
Окей.
The thick smoke rising from the fire makes the air dangerous to breathe.
Хай буде. Так. Ну і будемо забудовувати ось цю частину.
Citizens are advised to vacate any premises near the fires and remain at a safe distance until emergency services manage to get the fires under control.
І хочу, от я так уже подивився, де я буду розміщати. Скоріше за все, ось десь в цьому місці зробимо вантажний порт. Ось, можливо, тут ми звідси заведемо залізну дорогу, яка сюди піде, щоб не тягнути її через наше місто. Ось на майбутнє також, так як буде пауза, поки наступного тижня, то ну, перерив між сезонням на острів, тому я б, мабуть, і прибрав оце шкідливе виробництво. Тут у нас, ну, кудись його переніс подалі, не знаю. Від міста так точно. Зробив якесь чисте виробництво. Десь отут тобі все порозміщаємо. Подивимося, як на майбутнє буде. Зараз я все-таки хочу зупинитися на торговому маршруті. Давайте, мабуть, скакаємо в 144, подивимося, у нас, в принципі, давайте візьмемо, бо іноді, бачите, вона впирається, коли вибирав ось так. Так, все. Давайте попробуємо, будемо пробувати. Подивимося. Порт, потрібна дорога, неправильна форма. Ось потрібна дорога, можливо... Я просто не розумію, чому... Ну, ось отак він, типу, з'єднується, а так не може. Йому заважає.
Неправильна форма. А неправильна форма чому? Чого? Тобто, отут я реально просто ніяк не можу зрозуміти, чому йому заважає підійти ось до цього. До речі, а ми можемо цей маршрут ми можемо його прибрати. І я думаю, тут я даремно його прибрав. Ну, і якщо що, ми, в принципі, якось його розбудуємо. О, тепер ось тут він, в принципі, стає. Давайте я розмічу і як побудую, з'єднаю, уже будемо дивитися.
Ну, ось така в нас зараз розміточка на майбутнє, так скажемо, я закинув, щоб зразу подивитися. У нас ось тут така велика розв'язка. Метро. Проїзний поїзд буде, у нас буде вести. Я закину поки сюди просто, скажімо так, маршрут. Давайте відразу, мабуть, це і зробимо. Так, де у нас цей маршрут? У нас він червоний, правильно розумію? Ну, от ми його візьмемо зараз і затягнемо на станцію. Давайте зараз спробую це зробити щось. Так, є у нас поїзд, і давайте от інструмент пасажирська залізниця. Так, раз. І звідси зупиняється два. Ось так. Є у нас тепер потяг буде проходити через станцію, завжди зупинятися. Хто захоче, поїде на ту станцію, зупиниться. Є проїзний, щоб не заважали вони. Все окей. З метро поки не оприділився я взагалі, як у нас буде. І там вивів на майбутнє побудувати дорогу. Зараз, що я хочу зробити, то додамо ось давайте таку. Ага, у нас тут ну, тоненька. Взагалі, в принципі. Ну, давайте хай буде такий заїзд. А я єдине, що, мабуть, також там поставлю коло відразу. Не хочу. Знову. Чи можливо велике зробити? Давайте коло буде ось тут. Велике коло на цій дорозі. І від нього відійде у нас ось така. Хай буде коротка. Зразу запускаю. Так, і хочу зробити, щоб воно гарно виглядало. Чомусь воно не фіксується тут, то давайте, мабуть, ось так. В принципі, така от розміточка. З приводу метро я, чесно, вагаюся, поки не знаю. Так, у нас підключилася вся інфраструктура. Я не знаю, чи я хочу з'єднувати уже з існуючою ось цією гілкою, яка під низом іде. Зараз поки думаю, тому що, в принципі, Буде погана ідея, коли ми запустимо у дві сторони, типу як два маршрути на одну лінію. Це, ну, буде нелогічно. Тому я думаю, що, можливо, зробимо якось пересадку. Тому потрібно буде, мабуть, провести ось так. І, можливо, тут ось буде в цьому місці такий пересадочний вузол.
That was truly superlative.
Якраз нас тут ще не побудовано.
Masterful counterpoint.
Давайте, мабуть, так і зробимо, і потім далі він вже, ця гілка піде кудись туди.
You're listening to Second Loop Radio, the station of levitated tastes.
От і вирішили. Тому давайте далі я зараз продовжу із гілкою. І вже після добудови ось цієї гілки метро ми повернемося до запуску, до повноцінного запуску. Давайте. Добудував я наш місточок, точніше нашу пересадочну станцію з метро. Взагалі є наземні, але чомусь підземних в модах дивився, дуже здорові станції, такі підземні поки не сподобалися вони мені, тому не будемо їх ставити. Що нам тепер потрібно зробити? Нам потрібно зробити маршрут. Дивіться, те, що ми робимо відразу, нам потрібно пасажирського судноплавного маршруту. Дивимося, звідки в нас є взагалі варіанти. Ось один маршрут, другий, третій. Ого, в нас тут, в принципі, багато маршрутів. Слухайте, ну я не думав, що в нас прям... Давайте перший зробимо. Раз, два. Хай кораблик катається. Тепер зробимо звідси сюди і назад. Ну і, звісно, давайте зробимо... А от я тут думаю, тепер давайте додаємо Додатковий пірс. Хоча, давайте поспостерігаємо, а в принципі ми зможемо додати, тому що, в принципі, не думаю, що у нас прям піде така велика кількість кораблів. Ну, а якщо піде, то піде. Добре, побудуємо, трошки перенесемо маршрут. Так, тепер у нас є кораблі, які будуть прибувати. У нас поки немає метро маршруту. Безпосередньо лінія метро. Давайте так, у нас... Я вічно забуваюся. Ось він сюди прибуває. Тобто ми звідси, знаєте, виїжджаємо і їдемо. Поки у нас така дуже-дуже-дуже коротка станція. Ось ми приїхали і поїхали назад. Ось так. Ось так це буде виглядати. Тут закрили. Все. А тепер у нас поїде метро. Ага, не поїде, тому що у нас немає... Ну, у нас не може ніяк виїхати не з'єднано. Давайте ми з'єднаємо тоді. Оп. Ось, наче має поїхати. І перефарбуємо лінію метро. Зелена, давайте буде червона лінія метро. Тут наче яскравіше буде. Ні. Давайте ось так. Так, червона, біле, ну все. А давайте поспостерігаємо, чи у нас виїде поїзд. О, є. Лінія метро, зелена, червона. Видимість маршруту. Так, дивимося. Ось наш потяг. Давайте його виберемо. Де він у нас їде? От він прибуває вже на станцію. Прибув цей поїзд на станцію і поїхав собі далі. До речі, ось і тут вони зв'язалися. А, вони були зв'язані, ну хай там буде, тому я не думаю, що це проблема. І ось ми зараз тут побачимо у нас, як він виїхав. Все, в принципі, зв'язок є між станціями. Чекаємо першого. Це вантажний корабль. Ось наш пасажирське судно. Срібний потік, срібний потік. Поки Я думаю, ну, пасажирське судно. Поки вони ходять пусті, але, ну, я надіюся, що все-таки піде населення, піде велика кількість людей. Ну, у нас буде. Тепер давайте.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Я все-таки думаю, що нам не буде вистачати
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
цієї кількості парковок. Її тут взагалі мало. Давайте розмітимо наші парковочки. От у нас є парковки. Що в нас тут пропонує гра сама?
This has been a local public service announcement.
Local authorities are urging the public to conserve water and reduce the burden on the city during this water shortage.
Мотоциклу. Ні, мотоцикли, я думаю, тут не потрібно. Вони якось тут нелогічно.
Consider installing a low-flush toilet, cut back on watering the lawn, and shower with a friend whenever possible.
Де ми можемо тут поставити? Ось, в принципі,
This has been a local public service.
в цьому місці ми можемо додати
You're back with Second Moon Radio, your second musical home from home.
перше судно, яке ми побачили.
So settle back in your chair, pour yourself a glass, and prepare for another hour of music.
Ну, черга. Слухайте, 9 людей. От перші пасажири.
Tonight we are doing a musical tour of Italia, land of art and culture.
О, а тут дивіться, 1250.
<laughs> Qué bon, as they say.
Їх прям багато.
And an aria inspired by the infamous Vivaldi.
Їх прям дуже багато приїхало. Не розумію, чому така велика кількість.
Interesting news from the city's export division.
Ну, можливо, вони розтягнуться трохи.
Sources tell us that our city has more services than we know what to do with.
Це.
And you know what that means, folks. It means we're not cutting things close enough.
А ну, давайте подивимося на маршруті.
Well, no, the point is we're selling it and bringing money into local
Проходження.
That's right. You could almost say it's too
economy.
Це який маршрут?
much of a good thing.
Or we could say that we are enjoying a positive trade balance and the economy is booming.
Це перший маршрут, і
More after this.
це він завантажився такою кількістю наших людей.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Не зовсім зрозумів, якщо чесно.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Ну і було ж. Було ж.
If you're in it, you already know about it.
Ну, було ж 1000, ні? Чи в мене.
No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe.
Чи я щось не то подивився? Ні, там були і тварини. Куди вони всі ділися? Так, нечесно. Ну, от давайте подивимося. Так, не знаю, не знаю, я бачу. Я передивлюся при монтажі, можливо, кудись воно пропало. Не знаю. Це дуже-дуже-дуже-дуже насправді дивно. Так, давайте, мабуть, на цьому ми і завершимо цю серію. Така в нас швиденьке будівництво з нашим З розв'язочкою, з гарною такою, з усім, що у нас тут є. І я думаю, ми наступну серію забудуємо ось цей район. Дамо тут трафіку, прокладемо автобусний маршрут. Автобусний, я думаю, буде якийсь короткий, прямо ось десь по цьому районі. Тут є автобусні зупинки, тому хай буде, як то кажеться. Ну, можливо, зацепимо якось ось цей район. Так що я від вас чекаю козацьких подобаєчок, підписки на канал обов'язково. І залишайте коментар, і не забувайте, що на каналі на цьому наступного тижня, це відео і вийде, скоріш за все, в суботу, ну, на вихідних. А наступного тижня очікуйте острів. Острів та фінал серії, там 5000 населення майже уже є, забудована майже вся карта. На стрімі все добудуємо і розіграємо гру. Тому давайте активу. Розіграш буде тільки серед підписників і той, хто буде на стрімі. Тому чекаю. Чекаю. А так, всім гарного дня, вечора, світла і Україні найшвидшої перемоги. Па-па.